Реконструкція київського велотреку на фінішній прямій. Будівельники завершують оздоблення адміністративної будівлі, шліфування полотна треку. Майже готовий і підземний паркінг. Коли роверний стадіон відкриють, знає Богдан Бур'яненко.
Майже фінальний вигляд. Будівельники подарували найстарішому велотреку України сучасну зовнішність. На місці аварійних трибун постав новенький адмінкорпус. Це буде поліфункціональна будівля. Тут уже встановлено систему вентиляції, а над деякими приміщеннями закінчують працювати маляри.
Здесь будут боксы для хранения велосипедов, здесь будет мастерская, все необходимые санитарные места, там туалеты, душевые раздевалки, для персонала отдельные, отдельные для посетителей. Здесь будет обязательно медпункт.
Не припиняються роботи і на найважливішій частині стадіону – треку. Величезне бетонне полотно шліфують, хоч роблять це вручну, запевняють, покриття буде рівним. Зазвичай на таких об'єктах мають працювати спеціальні шліфувальні машини.
Не дуже важко працювати з таким покриттям. Ось ми його шліфуємо і підготовлюємо до покраски. І через пару днів буде готово.
Після вирівнювання полотна на трек нанесуть фінішний шар – покриття італійської фірми, яке використовують на провідних велодромах світу. Втім, перед його укладкою основний бетон ще раз перевірять.
Ставим вопрос о том, что перед нанесением финишного покрытия, когда будет произведена подготовка, мы запустили сюда нескольких велосипедистов, которые проверят качество покрытия, и после этого можно будет уже наносить финишное покрытие.
Наразі триває благоустрій території з боку вулиці Липинського. Тут споруджують оглядовий, а також дитячі майданчики. Тротуари вдягають у сіру плитку, використовують для цього ось таку спецмашину.
Принцип. Під'їхав до поддона, взяв, положив. Важко, треба довго вчитися. Предназначені для великих площ. Німецька машинка.
На завершальних етапах будівництво підземного паркінгу і велокафе. Втім, з тунелем від адмінбудівлі до ядра треку проблеми. Частину підземної споруди підтоплює. Утім, це обіцяють вирішити встановленням спеціального обладнання. Київський велотрек мають відкрити у середині серпня. Тоді ж на ньому проведуть і перші змагання. Богдан Берненко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».